Сьогодні ми зібралися всі тут для того, щоб продемонструвати наш протест проти російської культури, яка вбиває. Ми знаємо, що е, в сьогоднішній час багато артистів, співаків, спортсменів, а також ті, які беруть участь в різних російських балетах, вони є за війну, за війну в Україні, де вбивають наших дітей, нашу молодь, наших людей, де руйнують наші доми. Тому сьогодні ми приходимо тут, щоб показати наш протест проти того, щоб тут, на території Європейського Союзу, зокрема в Афінах, в Росії, був виступ російських, російських балетів. Тому велике прохання е, посприяти все для того, щоб зупинити, зупинити їхній візит, зупинити їхні гастролі на території Європейського Союзу, так як це є передбачено законодавством Європейського Союзу. Тому ми тут сьогодні є для того, щоб продемонструвати, що ми є за життя, але не за смерть. Ми є за правду, але не за брехню і не за гріх. Дякую.